Так, у мене на лічильнику зламалась кришечка. Я так тимчасово заклеїв, тому що попросив мого друга Павло зробити мені нову на три D принтері. Дякую, Павло. І зараз будемо... Ау! Боляче. І зараз ми цю кришечку будемо приміряти. <clears throat> Насправді їх в мене цілих три. Раз, два, три. А це оригінальна. А це три штучки мені надрукував Павло. Так. <laughs> Отака раз і все. Класик. Угу. Але задача була зафіксувати її так, щоб можна було повісити замок. Я думав, що тут є отвір, отвору немає, але ж якось замок до цього кріпився. Зараз треба придумати технологію. Є ще така кришка. Так, де в неї лапки? Отут. Чик. Отак, хоп. Тут є отвір, і можна тут просверлити отвір і на замочок його повісити. І ще один варіант отакий. Але цей варіант не підходить. Іть, бо не дає повернути. Хм. Ну тоді попередній з отвором пробуємо.